Вітаю вас! Мене звати Yuliia Karpinska. Я журналіст і ведуча подкасту «Про своїх». І хочу трохи розповісти вам про себе. Працюю у сфері журналістики з 18 років і переважно на радіо. Пам'ятаю, після закінчення першого курсу університету прийшла на радіостанцію Запоріжжя ФМ і попросила дозволити мені приходити на стажування, отримувати досвід, стежити за працею журналістів та діджеїв. Мені дозволили. І там я працювала до закінчення університету, тобто майже 5 років. Потім були ще 3 роки у телерадіостудії «Бориспіль». З 2013-го я працюю в Національній суспільній телерадіокомпанії України. Спочатку на першому каналі Українського радіо, потім на Радіо Промінь. 24 лютого була моя зміна як ведучої новин на Промені. О 6:30 їхала в маршрутці на ефір і побачила, що якась дівчина показує водієві звернення президента про запровадження воєнного стану. Який воєнний стан? Ми ж вчора повідомляли в ефірі про введення надзвичайного стану. Подумала я і почала переглядати новини в інтернеті. Тоді я і дізналася, що почалася повномасштабна війна Росії проти України. 27 березня я приїхала до Франкфурта на Майні як біженка. Мені не подобається це слово та статус, але нас тут так називають, саме українськими біженцями або переселенцями, що звучить значно краще. Моє життя, як і всіх українських переселенців, розпочалося у Німеччині з нуля. Не було нічого, навіть розуміння, що та як робити. Проте завжди траплялися свої люди, українці, які допомагали, підказували, ділились досвідом. Важким досвідом для всіх нас. Але після подолання бюрократичних моментів з оформленням та переоформленням, після знаходження житла, інші труднощі переселенців здаються вже не такими й важкими. Я постійно зустрічаю у Франкфурті дуже талановитих і цікавих людей, про яких хочеться розповідати і яким є що сказати. Тому і виникла ідея створити цей подкаст.
Подкаст про своїх – це можливість відчути себе вдома, хоч і далеко від рідної домівки. А ще почути про наболіле, актуальне, корисне, поділитися порадами, досвідом, відчути підтримку. Тож, якщо ви хочете також стати учасником подкасту, напишіть мені на електронну адресу. Будемо разом створювати україномовний контент у Франкфурті. Щотижня слухайте нові випуски і тримаємося разом. Ми обов'язково переможемо, бо ми українці, незламні, сильні і вільні.